Під ваші оплески новини від VIP Тернопіль!
Доброго вечора, з вами телевізійна служба новин і в студії Алла Мазур.
І Лідія Таран.
Поїхали. На фестивалі пива в Луцьку найбільшу виручку получила бабця, яка продавала горілку.
Віктор Петрович на своєму дні народження так сильно вкусив торт, що вкусив за ногу стриптизершу, яка там сиділа.
Дівчата з села не їдять після шостої години вечора, того що вони сплять в хаті, а холодильник знаходиться в літній кухні.
сто грам і пончик, сто грам і крекер, сто грам і сосиска, сто грам і цукерка, сто грам і пиво і просто сто грам. Більш ніж сто оригінальних рецептів знає продавщиця кафе «Привокзальне».
Більшість людей після сексу просять закурити. І тільки бухгалтер Галина Іванівна просить акт виконаних робіт.
Ти жінка, а не посудомийка, казали матроси посудомийній машині на сьомому місяці плавання.
З'явилися нові презервативи Сіко. Презервативи Сіко. Сіко треба, Сіко буде.
Алкоголік Петро впав з дев'ятого поверху і не розбився, а розбризкався.
Хлопець заснув з електронною сигаретою і за ніч накрутило три кіловата світла.
Піт на чолі у Павла Зіброва виступає частіше і краще, ніж сам Павло Зібров.
Вчора в один з нічних клубів охоронець не пропустив Віталія Кличка, після чого пропустив Новий рік, Різдво і Пасху.
Скандал на весіллі в селі Потутори. Горілка вкрала молоду швидше, ніж гості.
Торгова марка «Львівське» випустила нове дитяче пиво «Півасік Телесик». Півасік Телесик. Дві пляшечки і ти приплив до бережка.
Нова акція від торгової марки «Джилет». Менша морда, менше подразнень.
Нова акція від торгової марки Німіров. Під кожною кришечкою білочка. Збери п'ять білочок, і тобі кришечка. Дякуємо. З вами була телевізійна служба новин. До зустрічі в ефірі!
Не перемикайтесь!